Вчити дітей медіаграмотності – це майже те саме, що навчати їх мить руки в сучасному світі. І я не випадково роблю акцент на слові «діти». Сьогодні гаджети потрапляють в руки навіть малюків. Тож уроки медіаграмотності вони мають починатися вже з дитячого садочка і продовжуватися в школі і в університеті. Медіаграмотність, ну що це таке медіаграмотність? Це вміння відрізняти правду від неправди, працювати з величезними обсягами інформації та не подаватися на маніпуляції. В інтернеті надто багато сміття, і завдання освіти – це навчити, як серед нього знайти справді корисне і достовірне. Це включає в себе критичне мислення, перевірку джерел, вміння е- розпізнавати фейки, а також е, розуміння, як алгоритми соцмереж впливають на те, що ми бачимо. Особливо це важливо в умовах війни, коли інформація є інструментом, який може як підтримати, так і дискредитувати військових на фронті, да, впливати на е, настрій цілого народу. Е, Неправдива чи маніпулятивна інформація, вона може завдати шкоди суспільству не менш, е, ніж відсутність такої фізичної безпеки. Тому курси з медіаграмотності мають бути обов'язковими і для школярів, і для студентів, і навіть для м, програм е, підвищення кваліфікації дорослих. Адже вміння користуватися інформацією сьогодні – це елемент базової культури людини, без якого неможливо жити в сучасному світі.